Всім привіт, я Мерсик, і сьогодні я вам покажу рецепт шаурми з буби. Спочатку нам потрібний сам буба. Коли в нас є вже буба, можна починати його розшировувати і додавати різні приправи, для нього це буде дуже боляче. Коли ми додали приправи на ваш вибір, треба посолити бубу. Можна використовувати звичайну сіль. Потім ми приходимо до школи, не питайте, чому я у школі. Витягаємо з кишені вчительку і додаємо в бубу. Вітаю, шаурма майже готова, лишилося тільки зварити. Кидаємо бубу в киплячу воду на десять хвилин. Це моя провина, я поставив забагато часу. Та я жартую, в мене вийшла чудова шаурма, давайте скуштуємо. Це прекрасно. Як бачите, це дуже легко, і кожен з вас може приготувати таку шаурму. Пишіть у коментарях, чи продовжувати цю рубрику. Добре, до зустрічі.